Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. Подумайте і скажіть, скільки складів у словах сир, молоко, вода. У слові сир один склад, молоко три склади, вода два склади. Скільки складів у словах собака, білка, кіт? Скільки складів у словах коза, лев, лисиця? Скільки складів у словах морозиво, мед, піца? Відгадайте загадку. Я жовтенька, я маленька, мов медок солоденька, на баштані достигаю, тепле сонечко вітаю. Це диня. Відгадайте, діти, хто має носик долото, ним комах з кори виймає, про здоров'я лісу дбає. Так, це дятел. І остання загадка, що повітря очищає, вдень від спеки захищає і від вітру в час негоди є частиною природи. Так, це дерево. Давайте разом назвемо ці слова. Диня, дятел, дерево. Який перший звук у всіх цих словах?
Всі ці слова починаються на звук Д. Подивіться на картинки і назвіть слова, які починаються на звук Д. Дім, діти. Дельфін, диван. Знайомтеся, це буква Д. Велика і маленька. Буква Д неначе дім, височезний дах на нім. Подивіться і скажіть, на що схожа буква Д? Послухайте скоромовку. Дід під дубом сидів, на дуді дід дудів. Знайдіть всі букви Д. Разом зі мною читаємо склади. Да, до, ду. Спробуйте самі прочитати. Читайте зі мною. Де, ди, ді. Спробуйте самі прочитати. Читаємо зі мною. Ад, од, уд. А зараз спробуйте самі. Читаємо зі мною. Ед, ид, ід.
Читайте самі. З якою буквою ми сьогодні з вами познайомились? Так, з буквою Д. Молодці! До побачення!